Вітаю вас, малята! Сьогодні середа, грамота. Ми вже знаємо, що наша мова складається з речень, а речення складаються зі слів. Слова поділяються на склади та звуки. Звуки бувають голосні, їх шість, та приголосні. На минулому занятті ми вчилися складати речення, використовуючи слова назви предметів та слова назви дій предметів, а ще слова назви ознак предметів. Навчилися ставити до них відповідні запитання, зображувати схему речення, позначати його початок та закінчення. Сьогодні ми продовжуємо вчитися виконувати звуковий аналіз, добирати слова, складати речення, зображувати їх схематично та друкувати літери. Щоб скласти речення, тобто повідомлення, необхідно спочатку обрати предмет, про який ми хочемо розказати. Наприклад, що це? Квітка. Слово квітка – це назва предмета. Що робить квітка? Зростає. Слово зростає – назва дії. Яка квітка? Гарна. Слово гарна – назва ознаки. Складіть речення з цими словами. Квітка зростає гарно. Слово назви предметів ми позначаємо однією лінією. Слова назви дій предметів ми позначаємо двома лініями. Слово назви ознак предметів ми позначаємо хвилястою лінією. Початок нашого повідомлення буде позначатися вертикальною рисочкою, а кінець – крапка. А тепер самостійно, малята, складіть речення за картинкою з трьох слів та викладіть його. Продовжуємо знайомитися з літерами абетки. Ми вже познайомились з літерами. Давайте разом їх називати. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Ж. А сьогодні познайомимось з наступною літерою. Послухайте віршик і визначте, які слова починаються на звук З. Зоре, зоренько досвітня, світанкова зоре літня, зазирни до нас в віконце, а слідом запрошуй сонце. Що таке зоре зоренька? Це звернення до зорі. Зоря – це зірка, переважно ранкова чи вечірня, Венера. У нашому віршику досвітня світанкова значить ранкова. Які слова на звук З ви ще почули? Так, зазирни, запрошуй. Звук З, а літера З. Давайте надрукуємо її в зошиті. Малята, правильно тримаємо олівець трьома пальчиками. Першу літеру вам напише матуся. Збоку, знизу і згори схоже З на цифру три. Бачите? Згори ставимо крапочку, робимо дужечку і ще одну дужечку, як цифра три. Літера З. Одну дужечку і другу. І так до кінця рядочка. Пропоную зупинити відео, розглянути картинку і назвати слова зі звуком З. Перевірте себе, малята. Слова зі звуком З: зелень, візок, зуб, валіза, замок, заєць, зебра. Дякую вам, малята!
Пропоную виконати звуковий аналіз слова зуб. Малюю звукову доріжку. Перший звук у слові зуб – звук З. Він твердий, приголосний. Наступний звук У. Він який? Голосний. Позначаємо його кружечком. І пишемо літеру У. Останній звук Б. Він у нас приголосний, твердий. Позначається однією полосочкою. А тепер, малята, пограємо з карточками і зробимо звуковий аналіз слова зелень. Перший звук у слові зелень – звук З. Він приголосний твердий. Ставимо карточку з однією рисочкою. Наступний звук в слові зелень. Е, зелень. Звук Е. Позначається кружечком. Давайте пригадаємо голосні звуки А, О, У, Е, И, І. Чим ми їх відмічаємо? Так, кружечком. Кладемо карточку з кружечком і літеру Е. Наступний звук у слові зелень. Так, звук Л. Він який? Приголосний, твердий. Кладемо карточку з рисочкою і пишемо літеру Л. Наступний звук у слові зелень. Так, звук зелень. Звук Е. Він знову голосний. І позначаємо ми його кружечком. І останній звук в слові зелень. Н. Він який? Пригадуємо наші карточки-чоловічки. Він м'який. Беремо карточку з двома рисочками і ставимо літеру, яка позначає звук Н. Читаємо зелень.
А зараз, малята, пропоную почитати разом склади зі звуком З. З'єднуємо голосні з приголосним З по черзі. Приготувалися? Починаємо. А, З, О, З, У, З, И, З, І, З, Е, З. За, Зо, Зу,Зи, Зі, Зе. Дякую, малята. А на наступній відеозустрічі продовжимо знайомитись з новими літерами абетки та продовжимо наш шлях до вміння читати. До зустрічі!